Чи можлива приватизація під час війни? Ефективна – ні. І це буде називатися не приватизація, це буде називатися розбазарювання державного майна за безцінь або надати можливість наближеному до влади бізнесу купити державні підприємства за дуже невеликою ціною в відсутності умов ринку, конкуренції і можливості зайти сюди іноземного інвестору. Що насправді відбувається? Сьогодні йде війна, інвестор, який готов вкладати був в Україну раніше, він не прийде, і е, малий середній бізнес український не може сьогодні нічого купити, я кажу про, про нормальні підприємства, тому що у вас фактично немає грошей. Гроші залишились у великого бізнесу або у бізнесу, який наближений до влади, який сьогодні отримує можливість прийти і купити державні підприємства. І мова не йде про ті підприємства, кому нікому, які нікому не потрібні, які зруйновані, які лише на папері. А вони таки залишаться, на жаль, державними. Їх ніхто не буде купувати не під час війни, не після війни. А мова йде про ті підприємства, які хороші, які прибуткові, які сьогодні дають гроші до бюджету. І їх сьогодні будуть намагатися прихватизувати. І це буде дуже дорого коштувати нам з вами після перемоги нашої держави. Тому це велика помилка, яку треба буде виправляти.